Знаєте, баба з яйцями, така жорстка така. Чи цей мій потенціал витримає мій партнер? Там, де треба було проговорити речі з сім'ї, люди займалися сексом. Коли вони одружувались, наприклад, очікує, що жінка там буде готувати їжу, буде берегинею очага. Жінки бояться успіху, бо вони думають, що вони лишаться самі. Нам просто втовкмачили в голову, що з нами постійно щось не так. Думка про реалізацію, що мені треба піти щось робити, вона не буде накривати, ви зможете нею керувати. Всім привіт! Ви на каналі Катерини Баришевої, і сьогодні ми говоримо, чому люди бояться успіху. І, можливо, ви такі зараз почули цей заголовок і думаєте, о Боже, да я не боюся успіху, да я дуже хочу його, та я чекаю, коли це вже зі мною станеться, але успіх не приходить. Зараз я вам скажу правду, тому що насправді в більшості випадків всі клієнти, які до мене приходять, вони не бояться навіть бідності, вони більше бояться успіху. І зараз я це поясню. Давайте ж розберемо спочатку, що таке успіх. Для кожної людини однозначно це успіх, це щось таке, знаєте, от своє. Це те, що відповідає цінностям, це те, що відповідає баченням, тому, чим ви займаєтесь. І зараз в епоху максимальної медійності, просто зараз з кожного унітазу звучить успіх, успішний успіх, і це кожна людина там прямо розказує про це всю історію. Але давайте говорити чесно, що успіх для кожної людини – це абсолютно індивідуальна історія. Тобто, якщо я запитаю у п'ятьох людей, що для них успіх, і кожна людина скаже своє. І я хочу, щоб зараз ви поставили це відео на паузу і відповіли собі на запитання, так а що для вас успіх? Тому що для мене успіх – це бути задоволеною тими результатами, да, які у мене вже є. Це не означає, що ви перестаєте прагнути чогось більшого. Це говорить лише про, про те, що ви уже зараз бачите свої результати, уже зараз визнаєте свої результати. Це значить, що у вас є бачення, куди ви рухаєтесь, чого ви хочете, який вектор взагалі в вашому житті. Сам успіх по собі, якщо от розглядати з точки зору психології, багато людей, особливо психологічно незрілих, сприймають це як якесь таке, знаєте, підйом. Спочатку ми дуже йдемо, стараємося, там страждаємо, ниємо, все дуже погано, потім є якась така точка, на яку ми піднялися, і стає все дуже круто. Але насправді успіх не так приходить. Він приходить маленькими кроками, і вже зараз на певному рівні, в певній ситуації, в певній темі ви є успішна людина, але чи ви це помічаєте, чи ви це бачите? І моя задача, щоб ви зараз задумались про це. Знаєте, якось прийшла до мене одна клієнтка, і вона мені проговорила таку історію, що от зараз у неї класна сім'я, вона реалізовується. Так, вона не заробляє дуже багато, але вона хотіла би заробляти більше. Але коли ми почали розкопувати цю всю ситуацію, то вона почала розповідати історії, які вона бачила в своєму житті, коли жінка, реалізуючись, починаючи будувати велику кар'єру, компанію, в результаті змушена була розлучитися зі своїм чоловіком. І вона найбільше, ця клієнтка, боїться, що якщо вона почне реалізовуватись, заробляти більше, відповідно, їй прийдеться розійтися з її партнером, тому що відбудеться конфлікт. Чи таке можливе? Так. Я зараз не буду вам розказувати байки про те, що о ні, ви що, розвивайтеся, бо цього не станеться. Це може статись. Чи може це не статись? Це може і не статись. І зараз я поясню взагалі, як відбувається. Коли людина розвивається, йде до певних цілей, то у нас думка яка, що ніби зовні щось відбувається, приходить в життя людини, Приходять якісь можливості, вона ніби їх використовує, і людина ніби та сама лишається. Але насправді, коли ви проходите певний шлях, коли ви досягаєте нових результатів, ви стаєте іншою людиною, у вас стають інші звички, у вас стають інші переконання, у вас стає інше бачення світу, ви ставите перед собою інші цілі. І по факту, якщо ви себе навіть порівняєте, якою ви були п'ять років тому, ви інша зараз людина. От і виходить, що коли ви пройдете з точки А до точки Б, ви пройдете велику трансформацію, зміни, і ви станете іншою людиною. І от уявіть, людина з людиною зустрічається в точці А, вони створюють сім'ю, але якщо один із партнерів розвивається, а інший ні, тобто один стає іншою людиною, а партнер ні, то у них починає відбуватися просто конфлікт, непорозуміння, тому що починають розходитися цінності. У тої людини, у тої жінки, нової жінки, у неї з'являються, наприклад, нові звички. Ну, наприклад, давайте бігати вранці, да, для того, щоб розігнати кров, лімфу, от вона займається вранці спортом. А партнер спить. І він каже, ну, я би хотів би, щоб ти зі мною теж повалялася оце там до десятої, наприклад, чи там до якої ранку. А вона, ні, я хочу реалізовуватися, я хочу бути більш продуктивною, тому я це роблю. Отже, на цьому базовому такому етапі може статися конфлікт. А скільки таких ситуацій побутових, коли вони одружувались, наприклад, очікує, що жінка там буде готувати їжу, буде берегинею очага. Але жінка вибирає по-іншому, вона хоче реалізовуватися, вона хоче проявляти свої таланти, відповідно більше заробляти. І на цьому теж конфлікт, тому що він приходить додому і каже, в смислі, ти не наварила мені борща. І дивіться, немає нічого поганого в тому, що люди сходяться, ростуть, клас. Але на кожному етапі, якщо говорити про пару, то на кожному етапі пара повинна рости разом. Яким способом це може відбуватися? Хтось може вчитися, не обов'язково, що інший вчиться. Це означає, що інший, можливо, робить щось інше, так, по інші цілі ставить, свої цілі, в своєму напрямку. Вони комунікують, домовляються на кожному етапі, переосмислюють, що в них відбувається, вони спілкуються. Якщо виникає конфлікт, вони його проговорюють, вони проговорюють і слабкі сторони, створюють якісь цілі, спільні плани. Оце й буде спільний ріст. Але в більшості випадків відбувається, що людина, жінка, ну, переважно я спілкуюся з жінками, у мене цільова аудиторія моїх навчальних програм, і виходить жінка, росте, розвивається, чоловік ні, чоловік ще очікує того самого, що було на початку стосунків, і от відбувається конфлікт. Бо саме по цій найчастішій причині жінки бояться успіху, бо вони думають, що вони лишаться самі, бо вони думають, що нікого не буде поруч. Я вам уже це говорила, повторю ще раз. Чи може так статись? Може. Чи може так не статись? Та теж може. Питання до міцності вашої системи, тому що ви з партнером створили систему, там є певні правила, зобов'язання. І якщо у системі виникає конфлікт, а коли ви будете рости, конфлікт буде, коли взагалі росте система, конфлікт буде. Як ви його вирішуєте, як ви взаємодієте, як ви домовляєтесь, чи будуть там нові правила. Але знаєте, в більшості випадків це у нас така менталітетна історія. Люди сходяться, швидше за все, на якихось гормонах, на емоціях, починають зустрічатися, займатися сексом і думають, що цього достатньо для того, щоб створювати сім'ю. Є оця закоханість, емоції, але насправді це невірна історія. Я з вами розберу якось Трошки не в цьому відео, бо ми ж говоримо про успіх, так? Чому ви боїтеся успіху? Виходить, що там, де треба було проговорити речі з сім'ї, люди займалися сексом. Вони не проговорили про обов'язки, вони не розподілили задачі. Вони на рівні оцієї закоханості, просто гормонів, оце от через це всю історію йдуть в шлюб. А там інші правила, знову ж таки. Отам виникають конфлікти. І тому на цьому рівні люди починають дуже багато моментів один до одного мати. Але давайте вертаємося до наших баранів, до нашого успіху. Чому люди бояться? Бути самотньою. Давайте так, знову ж таки, таке слово заїжджене – успіх. Я хочу, щоб ви його розуміли правильно. Для вас що буде успіхом? Що для вас? Це якась певна сума, це буде певний рівень реалізації, це певний рівень впливу. Що для вас успіх? Тому що це зараз таке супер заїжджене інфоциганське слово. Для себе просто дайте відповідь, що для вас. Так от, страх, що я туди піду, я лишусь сама, що я стану змужиковілою. От дівчата постійно приходять до мене на консультації, говорять, я думаю, що якщо я стану більш успішною, то мені прийдеться бути мужиком, такою, знаєте, баба з яйцями, така жорстка така вся вся. Дивіться, чи може так стати, а може це статися. Але якщо ви працюєте зі своїм мисленням, своїми патернами поведінки, своєю психікою, то ви будете це коригувати на кожному кроці. Чому ви боїтеся, наприклад, лишитися самі? Де ви бачили ці приклади? Хто вам про це сказав? Можливо, ви просто зараз уже бачите, що відбувається в ваших стосунках, і ви розумієте, а кожна людина завжди знає, хто перед нею. От коли людина наближається до водойми, вона завжди відчуває і знає, що перед нею – болото, річка, озеро, море чи океан. Точно це саме про стосунки. Людина, розуміючи свій потенціал і куди вона хоче вирости, вона відчуває і бачить, чи цей мій потенціал витримає мій партнер, чи ця система витримає взагалі все, що буде відбуватися далі. І досить часто ви вже знаєте відповідь, чому люди бояться йти взагалі в якусь там реалізацію, там, бути успішними в своїй справі. А страшно провалитися, страшно зробити помилку, тому що в нас в дитинстві що з нами робили? Ну там били по руках за якусь помилку, в тебе руки з жопи ростуть, та ти там не така, крива, ще якась. Тобто нам просто втовкмачили в голову, що з нами постійно щось не так, і будь-який наш крок буде оцінюватися. І людина начебто хоче, але вона відтягує цей момент, навіть почати спробувати. Людина хоче довести взагалі все до ідеалу і так довго готується, прям стартувати не може, продовжує це тягнути кота за яйця. То ви маєте для себе розуміти і відслідковувати, що швидше за все ви боїтеся не самого провалу, а що буде стояти за ним, які думки, дії, відчуття там будуть далі. І вам треба подивитися в це відчуття. А з якого відчуття, через яке відчуття, точніше, я боюся, що я зроблю дію, і вона не приведе мене до результату, і я не реалізуюся в своїй справі. Яке там буде відчуття? А після цього відчуття, яке буде? Тому що ваш мозок насправді боїться, на що буде далі. Можливо, там буде відчуття нікчемності, можливо, приниження, знецінення. Це я зараз приклад вам навожу. Ви маєте подивитися на своє відчуття, проаналізувати його. Чому люди бояться і не йдуть до реалізації? Тому що є таке деструктивне переконання, що за великими там грошима, за реалізацією, за якоюсь там успішністю стоїть багато роботи.
І мозкові страшно піти туди, тому що там багато роботи. Мозок хоче зберегти енергію, і саме тому він намагається нічого вже зараз бажано не робити для того, щоб просто вижити. І мозок думає, о Боже, вас, якщо у вас є таке переконання, що треба багато працювати для того, щоб багато мати, щоб мати більше грошей, треба більше працювати, то ваш мозок буде включати саботаж. Це буде проявлятися в лінії, в якісь таке відтягування на потім, от таке, можливо, завтра, колись там якось, але ви все одно не робите, да, відтягуєте цю всю історію. Чому? Мозок не хоче втрачати свою енергію. Наступний момент, чому ви боїтеся йти в свою реалізацію і стати дійсно успішною в цьому питанні. Тому що мозок, знову ж таки, так, боїться новизни. А якщо я піду туди, в незвідане, а там вилізуть мої страхи, а, а може, ймовірно, ви боїтеся там чогось, ви боїтеся, можливо, проявитися там через сторіс, чи записати відео, чи вам там страшно сказати людям ціну, взагалі сказати, що ви експерт в певній галузі, так, чи ніші. Що мозок робить? Ага, якщо я піду в новизну, там буде щось невідоме, а я боюся невідомого. Він буде робити, ваш мозок, все заради того, щоб ви в це невідоме не пішли. І тут питання, чи ви керуєте своїм мозком, чи мозок керує вами? І саме тому я завжди кажу, вам треба системно працювати зі своїм мисленням, зі своєю психікою, зі своїми патернами поведінки. Недостатньо просто послухати відосик з ютубчика, тетя Катя щось розповідає. Ви повинні системно відслідковувати, бачити, задавати собі питання, що я зараз відчуваю, які в мене думки з цього приводу, чому я так себе поводжу. Тобто критично налаштуватися на весь той коловорот думок, які є у вас, з яких взагалі принципів ви приймаєте рішення, наприклад. І для того, щоб навчитися ефективним паттернам поведінки, треба дійсно працювати. Тому я вас запрошую до себе в терапію. Зараз я набираю групу на групову терапію. Приходьте, тому що це та історія, коли можна вибудувати в своїй голові ці моделі якісної, ефективної поведінки. Коли думка про реалізацію, що мені треба піти щось робити, вона не буде накривати, ви зможете нею керувати, ви зможете керувати своїми емоціями, своїми почуттями. Ви зможете розуміти, що мені треба зробити для того, щоб з цього деструктивного стану перейти в цей ефективний стан. Це все, що стосується, що мозок боїться новизни. сто відсотків є досвід вигорання. І мозок це також пам'ятає. Я буду робити більше дій, піду в новизну, а ще ж, не дай Боже, лишусь сама, це ж буде катастрофа. І тому він починає саботувати цю всю історію. І сто відсотків у вас була історія про вигорання. Що таке вигорання? Це коли ви так багато очікували, такий великий результат. І все те, що ви робили для вас, це було так складно і так багато, що у вас сформувалося уявлення в той момент, да, що що би я не робила, я не можу досягнути того результату, бо у вас перевищені очікування, які не відповідали тим діям, інструментам, які ви робили. Робили багато, результату мало. От вам прийшло вигорання. Вміти правильно ставити перед собою результати, цілі, відповідно, І вміти правильно вибирати стратегії поводження, прийняття рішень – те, чому треба вчитися. Це дійсно та історія, коли треба розбирати, як я поводжуся, як я думаю, як я приймаю рішення, чому я так дію, чому я роблю дії, які мене не приводять до результату. А який для мене буде результат? І от вам таке завдання. Подумайте, от все, що вам зараз прийде в голову про ваш успіх там, в кар'єрі, наприклад. А що для вас буде там результатом? А що ви готові робити для того, щоб цей результат досягнути? Які дії, кроки? А відповідно, щоб вам робити ці дії, кроки, вам ж людиною іншою треба стати. Яка я повинна бути як особистість для того, щоб я змогла це зробити? І повірте, ви коли почнете це аналізувати, якщо ви напишете для себе, що для вас буде результатом, що для вас є успіх, як ви зрозумієте, що ви досягнули певного успіху, а пам'ятаєте, основний показник успіху – бути задоволеною, щасливою від результату. Так подивіться, які вже є результати. Можливо, ви вже успішна людина, але ви просто цього не бачите і не спостерігаєте за собою, і не навчилися присвоювати свої досягнення. Тому я вам дуже рекомендую, от зараз сфокусуйтеся на цьому, подивитеся відео, обов'язково сядьте, випишіть все те, що я говорила, тому що це дійсно ті інструменти, які вам дозволять проаналізувати себе, як ви мислите, що ви, куди ви йдете, куди, що ви хочете взагалі від життя, якими способами цього можна досягти. І, звісно, чекаю вас до себе на навчальних проєктах. Сподіваюся, ви зробили ті вправи, які я вам говорила. Обов'язково поділіться в коментарях своїми думками, поділіться інсайтами, підпишіться на мою сторінку, тому що тут дуже багато цікавої інформації про мислення, про гроші, про жіночу реалізацію. І чекаю вас на наступних випусках. Всім па-па!